Всіх вітаю, хто буде дивитися це відео. Мене звати Несен Анна, я CEO та власниця маркетинг-агенції C-Mark. І якщо ви не бачили наше відео, про що наша агенція, сідайте зручніше. І сьогодні це відео для наших майбутніх та теперішніх партнерів. У нас є класна партнерська програма, я хочу познайомити вас ближче з нашою агенцією, чим ми можемо бути корисні одне одного, а також взагалі з нашою компанією більш детальніше. Я на такому креслі і поїхали, що ми даємо. Спочатку почнемо з приємного. Поки що, я думаю, що така акція має змогу закінчуватися, але насправді зараз ми дуже щедро, дуже класно платимо нашим партнерам. І ми платимо $300 за успішну угоду, успішне працювання, співпрацю з клієнтами, за те, що ви нам порекомендували клієнта. Це класна історія, тому що ми працюємо, у нас класне нішування, ми працюємо виключно з технічними проєктами. Більшість наших проєктів – це B2B SaaS продукти, складні, прикольні, класні ніші. Ми знаємо для них рішення, ми кожен місяць купуємо багато навчань, ми кожен місяць аналізуємо по 10-15 компаній різного сегменту, які ви можете побачити на цьому Ютубі. Ми кожен місяць зростаємо на 50-60 підписників в Ютубі і ростимо наші соцмережі, наші телеграм-канали, все це можете ви побачити в описі під відео. І дійсно наша динаміка вражає, ми дійсно робимо те, щоб отримати результат, і для нас важливо дати клієнтам, яким ви рекомендуєте нас, класний результат і класну роботу. Ми працюємо з клієнтами досить довго, наш LTV – це більше року. І дійсно ми заходимо як партнери, ми дуже цінуємо наших клієнтів, ми обираємо, з ким працювати. Тому, якщо ви знаєте, або ви самі являєтесь таким клієнтом, то обов'язково напишіть нам і отримаєте бонус. Отримаєте бонус не в відсотках, а в фіксованому прайсі, який одразу капне на ваш рахуночок. І у нас є класна історія, те, що наші партнери можуть безкоштовно публікувати вакансії. Шукайте людей, будь ласка, у нас є телеграм-канал на більше ніж 15 тисяч підписників, де купується реклама, де зібрана дуже класна аудиторія. Це підприємці, це маркетологи, це діджитал-індустрія. Ми розвиваємо його з 22-го року. І там дійсно зібрана класна класна аудиторія. Це топ, він входить в топ-10 українських каналів Telegram по маркетингу. Тому досить класна історія, якщо вам потрібно. Також ми робимо знижки, якщо у вас якісь вебінари, можемо робити крос-промо, крос-постінг, тому якщо ви бачите, що у нас є ліди, з якими ми можемо обмінюватися, якщо ви бачите, що у нас є сумісна аудиторія, якщо ви розумієте, що ви просто хочете проводити нам лідів, тому що ми класні, будь ласка, ми будемо раді за рекомендацію будь-якого жанру з вами попрацювати. Крім того, зараз тут старий скріншот з нашого Ютубу. Зараз Ютуб називається C-Mark. Ми ростемо, ми розвиваємося. За цей рік наша ціль 1500 підписників. В ніші тех-маркетингу це досить класна історія, досить нішована історія. Тому йдемо до цієї мети дуже, дуже впевнено. Про нас. Ми працюємо з компаніями, які змінюють світ завдяки технологіям. І дійсно, це стартапи, які залучили інвестиції, це SaaS-продукти, які змінюються, виходять на експансію, це global, великі компанії, телефонії, SaaS-продукти, ERP системи, CRM-системи, хмарні сервіси, застосунки, дійсно, які об'єднують світ, спрощують життя, структурують хаос, дають можливість масштабуватися і роблять бізнес і взагалі життя ефективніше. Ми працюємо з українськими проєктами, які вийшли на експансію, які працюють по всьому світу. Є можливість працювати англійською, українською мовами. Якщо потрібно, розглядаємо різні сегменти, але зараз фокус саме на корпоративні історії. Виходити на англомовний ринок – це цікаво. Якщо ми кажемо про наш ICP, я дуже рада, що ми дійсно пропрацювали маркетинг в своїй компанії, і ми дійсно знаємо, про що ми говоримо. І у нас пропрацьований ICP, у нас пропрацьований Product Market Fit, і ми працюємо над каналами лідогенерації, ми працюємо дуже сильно над продуктом. У нас сервіси оновлюються як наші продукт-апдейти на софтових компаніях, тому нам дуже цікаво про це говорити, ми говоримо про це на Ютубі і зараз активно ведемо Інстаграм. Якщо казати про типи бізнесу, це SaaS, мобільні застосунки, FinTech, хмарні сервіси. У нас був досвід з великими хмарними сервісами в Нідерландах, у нас є досвід з CRM-системами, які виходять на експансію, ми допомагаємо виходити на експансію. Також це можуть бути якісь інфраструктурні продукти. Тут треба розвиватися, треба спілкуватися. І У нас IT-компанії з міжнародними амбіціями, нам дійсно цікаво працювати з тими, хто хоче виходити на міжнародний ринок і не контент заради контента, так, якось так. Єдина умова — це дійсно, щоб маркетинг бюджет перевищував 2000 доларів, бо нам з таким бюджетом файно працювати і результативно працювати. Тому якось так. Що ми робимо для цих компаній? Ми перетворюємо складне на просте через маркетинг, тому що дійсно ніша, індустрія досить важка для сприйняття, і ніхто не хоче там дивитися якісь технічні терміни, щось пояснювати, якось це робити. І ми робимо це просто, робимо контент-стратегію, яка зрозуміла, робимо tone of voice, який зрозуміла до аудиторії, будуємо бренди, яким довіряють, ми будуємо чітке позиціонування на ринку для того, щоб дійсно все було зрозуміло, ясно і прозоро. І формуємо попит, лідогенерація, кваліфіковані ліди для того, щоб дійсно це працювало. І якщо ми кажемо про послуги, які ми надаємо, одна послуга – це віддалений відділ маркетингу. На жаль, не можемо всім її надати. Це вибірково, дивлячись, як у нас завантажений квартал, як ми на яких послугах зараз працюємо, тому це така дуже досить індивідуальна послуга. Маркетинг-консалтинг, якщо ми бачимо, що можемо в такому напрямку допомогти також. Але найголовніше наші – це контент-маркетинг, це SMM, social media маркетинг не тільки в Інстаграмі, а й во всіх соцмережах, в яких ми бачимо комунікацію для нашого клієнта дійсно ефективною, і маркетинг-стратегія. Якщо ми кажемо про контент-маркетинг, то тут пишемо статті, робимо case study, повний такий цикл, про який також можу розказати. Тут пакування кейсів, статті, відеоінструкції, гайди, що необхідність просто для будь-якого софту, рекламні креативи, і ми робимо зараз ще кампейни, як, в принципі, ми тут розглядаємо різні кампейни, що роблять наші міжнародні колеги, да, великі компанії. Зараз ми для наших проєктів також це впроваджуємо, робимо продакшн і на квартал придумуємо класну, цікаву кампейн, який запускаємо. Чому взагалі контент-маркетинг для цієї індустрії необхідний? Тому що, по-перше, зниження CAC, по-друге, це дає конверсію, це дає такий sales-пакет, і в цієї ж послуги класно працювати з партнерським маркетингом, який ми також працюємо.
Віддалений відділ маркетинг — це маркетинг як система, Fractional CMO, тут така велика-велика команда під бізнес, стратегія, аналітики, SMM, аналізуємо під ключ, виводимо продукт. Тут цікаво, що комплексний підхід, маркетинг, що працює без вашої участі, але насправді я знаю, як фаундери люблять свій продукт, і я люблю з ними дуже спілкуватися, і вся наша команда, і ми, в принципі, дуже класно в симбіозі працюємо. Маркетинг-стратегія в цілому — це аналіз ринку, трендів, розуміння ICP, Product Market Fit, унікальне позиціонування, план дій, тому якось так. Це важлива історія, важлива така історія, тому що неможливо вибрати канали комунікації, коли не зрозуміло, куди рухається і де ваша ICP. Можна гіпотези тестувати, це теж нормально, але насправді, якщо немає розуміння, що робити, то це не приводить до результату. Ведення соціальних мереж. Тут в більшості наші клієнти використовують Instagram, Facebook, також YouTube, Telegram, якщо це україномовний сегмент, і якось так. Тут прикольно, коли є вірусний контент, тому що це зменшує витрати на рекламу. Потім, коли ллється реклама, ллється трафік, класні посадкові сторінки, це зменшує кількість вартості ліда і кваліфікацію його, того, що він прогріває. І маркетинг-консалтинг – це якраз аудит маркетингу, дорожня карта, допомога, якщо є спеціалісти, з якими треба пропрацювати. А щодо case study і наших кейсів, насправді тут <laughs> маленька частина, з ким ми зараз працюємо, треба оновити. Це Finmap, Novasurf, Integrika, Did Global, проксі сервера, різні фінтех-компанії. Якщо потрібно, також під ваш запит зробимо різні сегменти, дуже різні геолокації, дуже пишаємося нашими клієнтами, пишаємося, як вони зростають. Це дуже-дуже тішить нас. І стосовно взагалі нашої системи партнерства, партнерство це, мені здається, об'єднуватися, робити класні продукти разом, зростати разом, це взагалі для нашого ринку, для реалій, це дуже класна історія. Ми разом завдяки такій комунікації збільшуємо капітал, про нас більше дізнаються, про вас більше дізнаються, і ми посилюємо наші спільні ресурси. Партнерство забезпечує якість послуг, обмін досвідом, також це нові навички, конкурентність, і до нас приходять також Ліди, якими ми готові обмінятися. Так що, якщо ви компанія, яка бачить, що ми можемо посилити одне одного, напишіть, будь ласка, контактні дані будуть внизу. Завжди раді поспілкуватися, завжди раді об'єднатися і завжди раді обмінюватися класними, релевантними лідами, клієнтами для того, щоб разом зростати. Разом зростати, тому що це дійсно класна історія. Якщо ми кажемо, які послуги нам потрібні, які ми не закриваємо і які класно мати в арсеналі, це SEO, PPC, ми не закриваємо веб-дизайн, верстку, відеомейкінг, фотошутінг, в принципі, нас також цікавить. Також це все, що пов'язано з нішами, які ми не закриваємо. Це ніші, з якими ми не працюємо. В цілому це <laughs> всі ніші, які не продуктові, не айтішні, тому якось так. І з цими нішами ми готові ділитися. І до нас дійсно заходять також такі компанії, плюс по геолокації, наприклад, якщо там ми не закриваємо якісь мовні, там, я не знаю, Польща, Німеччина, також якщо ви працюєте на цих мовах, ми раді з вами обмінятися лідами. Тут я залишила наші контактні дані і будемо раді поспілкуватися. Якщо залишились питання також, давайте об'єднуватися, давайте рости разом і давайте, якщо ви знаєте, що є компанія, яка страждає від маркетингу або від відсутності маркетингу, і вона підходить під наш ICP, ми дуже будемо раді попрацювати разом, ми будемо дуже раді, якщо ми зростатимемо разом і станемо надійними партнерами в цьому напрямку. Дякую.